Сьогодні ми розглянемо дуже цікавий кейс. Е, Це кейс е, в сфері ресторанного бізнесу. Е, Є дуже класна компанія Reservable, яка займається тим, що надає можливість бронювати столики в реальному часі для закладів. Ну, так сказати, така невеличка C R M-система саме для ресторанів. Дзвоню та слухаю.
Вас ресторан Марвелла, чим можу вам допомогти?
М, Доброго дня.
Доброго дня. Чим можу вам допомогти сьогодні?
Е, Скажіть, будь ласка, я би хотів би забронювати столик на сьогодні.
Чудово! На яку годину ви б хотіли забронювати столик сьогодні?
Е, Давайте на п'ятнадцяту тридцять. М, Нас буде четверо, і мене звати Андрій.
Дякую, Андрію. Уточню, ви хочете столик на сьогодні, шістнадцятого жовтня, на п'ятнадцяту тридцять на чотирьох осіб, так?
Так, так, все вірно.
Чудово! Я можу використовувати номер, з якого ви телефонуєте?
Так, можеш використовувати цей номер.
Чудово, Андрію. Я забронювала для вас столик на сьогодні, шістнадцятого жовтня, на п'ятнадцяту тридцять на чотирьох осіб. Дякую за інформацію. До зустрічі в нашому ресторані.
І ось е, далі вже працює Reservable. Е, Нам приходить повідомлення про те, що в нас заброньований столик. Е, І ми завтра йдемо в ресторан.